Всім привіт! Нас звати Мар'яна і Сергій, і ми знімаємо відео про наші подорожі Америкою. Цього разу ми приїхали на активний вулкан, який знаходиться в штаті Вашингтон. А ще сюди приїжджав сам Уолт Дисней. Так що поїхали!
Черга така, ми перший раз стоїмо в такій черзі в парк. Сьогодні неділя, і я думаю, що дуже багато людей. Ми приїхали дев'ята ранку. І от я так зрозумів, що машини там дві-три виїжджає, дві-три запускають, бо там лімітований паркінг. Парки мають два такі невеликі заїзди, і я думаю, що бажаючих поїхати багато. А ще понеділок, завтра вихідний, бо fourth of July. Але нічого, я думаю, знайдемо собі все рівно якесь парковочне місце і проведемо гарно час. Так, ми приїхали в парк, поговорили з рейнджером, він каже, що Mount Rainier, правильно.
А не Рейнер.
<laughs> Ну, мені так було зручно.
Чи як там казав, Райнер.
<laughs> Ну, не знаю.
Тобі так було зручно.
Mount Rainier, коротше. І це нашу першу trail називається Mount Fremont Lookout. Там має бути класний такий overlook. І туди йти десь. Trail займає десь п'ять цілих шість десятих miles, десь, коротше, десять кілометрів.
Дві години. Як завжди.
І <laughs> вгору, <laughs> бо половина з цього. І на ту сторону дуже гарно видно цю гору.
Коротше, ми йдемо.
Коротше, класно, класно, прохладно, незважаючи за те, що літо, якраз класно хайкати. Піднімаємося вверх, будемо щось знімати. Йдемо, бо я захекався вже.
Ми вже захекались. Чи відійшли від, від того будиночка.
Ага. Ні, бо я просто говорив. Від парковки, то. <laughs> Дуже високий підйом. Ну, в принципі, ми зараз трошки високо в горах, можливо, кисню менше.
І буде важко дихати там.
Просто заговорився, зараз візьмемо гарний темп. І будемо йти, можливо, так.
Можливо.
Так що йдемо.
Знайомтесь, Це гора Рейнір. Місцеві її ще називають Тахома. Ця гора є найбільшим активним стратовулканом в Сполучених Штатах. Це такий типу конусно-подібний вулкан. Гора має висоту чотирнадцять з половиною тисяч feet, це приблизно трішки вище, ніж дві Говерли, і вважається найвищою горою в штаті Вашингтон. Більше того, цю гору видно за десятки миль від неї. Ще з Сіетлу ми її бачили. Ця гора виглядає дуже білосніжною за рахунок того, що її вкриває двадцять шість льодовиків. Бачу світло в кінці тунелю, точніше в кінці нашої trail. О, там на тому кінець. Нам ще чуть-чуть залишилось. Там посидимо, поснекаємо і назад.
Ось як тут гарно видно гору. Тако як ти стоїш, типу воно так далеко, перспективу відкривається, то бачиш гарно.
Вау! Клас! Йдемо далі. Кінцева точка нашої trail – це Fire Lookout. Ця пожежна оглядова вежа тут була встановлена ще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році і відреставрована в дві тисячі шостому. Вона є діюча і сюди приходить рейнджер приблизно з восьмої вечора аж до шостої ранку. Спостерігає тут за найменшими ознаками пожежі і звітує кудись там. Також в цій вежі є прибор, який зближує на всі сторони і все, що потрібно для ночівлі. Види з вежі відкриваються неймовірні. Тут є мобільний зв'язок, тому ми тут залишимось надовше, щоб спланувати свій план на вечір і campground.
Походили ми біля того Fire Lookout. Тут так гарно, такий гарний вид на гору відкривається. Ось там наша trail йде туди. І тут відкривається вид на всі сторони. Прям дуже класно. Класно так дійти туди собі, посидіти, поїсти з такими гарними видами. І зараз помаленьку рухаємось назад до парковки. Можливо, ще десь на сьогодні підемо на якусь коротеньку trail. А можливо, будемо шукати campground, бо ще далеко їхати на інші заїзди, десь годинку-дві, напевно. Так що йдемо назад на паркінг.
Дорогою назад ми весь час любувалися горою, її красою, а також розглядали її детальніше, так як вона була постійно попереду. У цієї білосніжної гори, на жаль, є темна сторона, про яку ми вам розкажемо згодом.
Сьогодні ми ночуємо тут. Це не campground, це просто типу як ліс, в якому можна паркуватися і залишатися до чотирнадцяти днів тут. Куди ми приїхали?
На campground, в ліс, де нікого нема.
Тільки ворона.
Campground, коротше, весь зайнятий. Казали, що навіть його ще в четвер зранку весь зарезервували, з п'ятниці, типу з неділі на понеділок. Бо понеділок вихідний, бо там fourth of July, свято і прям все забито. І я поговорив там з одним таким, я так поняв, що він місцевий, каже, типу, тут недалеко є дорога, там буквально миля. І наліво є такий підйом вверх, і от десь там заїзд, там заїзд. І ми такі йдемо, гоп, дивимося, тут типу є місце для вогню. Тут є такий з'їзд вниз сюди. Ми так і зробили, сюди з'їхали. І тут прям, прям прикольно. Єдиний мінус, що ми одні. Але нічого страшного. Я думаю, що тут буде класно спати. Місця тут багато. Я не знав, сюди заїжджати чи сюди заїхав. Заїхав сюди, типу палатка на цю сторону розкладеться. Я не знаю, чи тут можна вогонь палити, але думаю, що можна.
Так ставиться підлога. І зараз зверху поставлю ту зелену палатку, поки Сергій гріє воду. Наш душ готовий. Зараз ще Сергій принесе воду. І все, будемо купатися, сидіти біля вогню.
Це прикольно.
Ну, бачиш? А ти хотів спати.
Я вже не хочу.
Ну, правда? <laughs> Я думаю, ми зараз підемо ще на одну трейл. <laughs> Більше й води вистачило більше, ніж треба, правда? Ну, до кінця її доюзуй, щоб ми не возили з собою повну каністру. Ти диви, Сергій робить їсти, нічого собі.
Робимо їсти. Буде в нас рис, scrambled egg і поки що хватить. Ну, добре, що огірки помідори наріжемо.
І яблуко.
І зараз гарно поїмо. Так що, якщо як вже зроблю, то тоді фотку зробимо.
Ага, то ми процес не будемо знімати, то.
Ну, який тут процес, типу? Будемо чекати, поки воно буде готуватися, чи що?
Ми будемо дивитися, як ти нарізаєш огірки, помідори, робиш яйце.
Дуже цікаво прям.
Ясно. Я йду чекати тебе там на крісло.
Давай, добре, біжи.
Вау. Сказав, попробуй не з'їсти. Та тут ого-го, тут можна двох накормити. Називається дуже смачно.
О, я так наївся просто. Я вже не встану.
Не пройшло і п'ять хвилин, та де, десь може пройшло хвилин двадцять, як ми приїхали на новий campground. Точніше, не новий, а просто ми приїхали вище. Тут набагато просто світліше. Сергій пішов дивитися, що там далі, тому що, ну, ми хотіли їхати ще вище. Там дорога показувала, що там є ще вища дорога, але а, тут щось так ніби перерито виглядає. Сергій пішов перевіряти ситуацію, що там відбувається. А, ну от. Пів десята, а на вулиці ще білий день. Тому ми пізно лягаємо спати і не висипаємося.
Марина, ми точно про природу знімаємо національні парки?
Це наші враження.
Це ми знімаємо стрес.
Та, від національних парків і природи.
Бо то не так просто йти.
Вгору.
Давай. Всім доброго ранку. Ми вже в парку приїхали на другий заїзд. Називається Paradise Inn, і тут є Visitor Center, і наша trail буде така Skyline Loop. Можливо, це навіть найпопулярніше в парку. І я думаю, що там має бути досить красиво. З цієї сторони, з іншого ракурсу видно цю гору. Там є такий водопад класний, і я думаю, що це буде досить цікавий trail. Парковка просто зайнята така, що тут куча людей. І ми от вже ось так стали попри дорогу, там в цю сторону і в ту сторону багато людей. І я отак тут на крайчику стою, знімаю. Ну вид тут теж такий класний, на ті гори такі гострі. Тут от такий розворот, я дивлюся, там ще є додатковий паркінг. Перед заїздом сюди був ще один паркінг. І йдемо, будемо щось знімати.
Ми приїхали на протилежну сторону гори. Ця частина парку називається Paradise і наша сьогоднішня trail Skyline. Не дуже довга, всього п'ять і сім миль, але важка. І судячи по кількості людей, нам спочатку здавалося, що вона дуже популярна, але як виявилось далі, що не всі доходять її до кінця. Я вже раніше казала, що в цієї гори є темна сторона, про яку ніхто не говорить. Так от, після перегляду фільму «Еверест» дві тисячі п'ятнадцятого року я вирішила провірити Рейнір. Чесно кажучи, була шокованою, що гора Рейнір, яка й в половину нижча за Еверест, забрала більше життів, чим Еверест. Головна небезпека при сходженні на Рейнір – це падіння лавини і зсуви льодовикових мас. А ще на Рейнір почали сходити на вісімдесят років раніше, чим на Еверест. І Рейнір є діючим вулканом, який внесений в список найнебезпечніших вулканів десятиліття.
Дійшли до Panorama Point. Тут відкривається так гарно, там дуже довго по снігу йшли. Ось туди до гори будемо підніматися, капець як далеко. Ось там люди піднімаються зараз, але вони дуже далеко. Я трошки на телефоні приблизно сфотографував, але їх погано видно. А так то тут дуже красиво. Трейл трошки важкий, вверх підйом постійно, але цікавий. Дуже цікавий.
Гора Рейнір не єдиний активний вулкан. Поблизу є ще два – ось ця гора Адамс і Хелен, також активні вулкани. В гори Хелен навіть частково зруйнований кратер через виверження в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Ми були ось на цьому краєчку. Припіднімаємося тако вверх-вверх.
Дуже велика частина трейлю йде по снігу. Звідти ось туди. І ми зараз, бачите, туди вже не можна йти, будемо сюди завертати. Якось тут підніматися.
Тут стільки снігу, що навіть найсміливіші з'їжджали по ньому вниз. Зі сторони це виглядало весело і боляче, тому ми не сходимо з трейл, а рухаємося вниз до парковки. Ми тут були ще в липні, а по відчуттях тут так ніби рання весна. Сніг топиться, повсюду перші квіти і течуть струмки. А ще нас чекало розчарування дня, бо дорога до водопаду закрита, а вид там мав бути таким.
Ми ще по дорозі до машини зайшли в готель. Посидіти і відпочити, тут є сувенірні магазини і гаряча кава. Але це не головна причина, чому ми тут. Уолт і Ліліан Дісней провели свій медовий місяць в національному парку Рейнір. І, можливо, навіть в цьому готелі, який називається Paradise. Тому все може бути.
Вернулись, коротше, ми до машини з цієї трейли. Був такий різкий підйом, потім різкий спуск. Є місця, де, де засніжені, дуже кам'янисто трейл. Класний трейл, така засніжена літом походити, дуже рекомендую. Класний парк. На два дня проїхати, взяти якісь легенькі трейли такі. Ну, не то, щоб супер легенькі, але цікаві. Цікаві. Класно так тут сидіти. Просто такий вид відкривається. Поїли трошки і їдемо далі. Так загоріло, подивіться. Ну, це, коротше, загар ще з попередніх парків, але сьогодні теж так. На лиці дивлюся червоний і на руках трошки загорів. Треба мазатися ес пе ефом. Зустрінемось в наступному відео. Всім пока.